Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, коли ось е, в родині трапляється домашнє насилля, ну аб'юз так званий, хто в цьому винен?
Угу.
Це обидві сторони чи хтось провокатором є?
Та я бы думаю, что обе стороны. Жіночка разрешила над собой так поиздеваться. Ну, а если разрешают, почему бы и нет? Как бы. Надо просто быть немножко пожестче, что ли. Мужчины тоже они люди, тоже они, как себя с ними поведешь, такой результат и получишь.
Скоріше обидві, бо вони разом проживають і все у них загальне.
Я як жінка, то <laughs> завжди на стороні жінок, підтримую жіночу солідарність. Але бувають такі ситуації, що я от бачу по житті, що жінка сама провокує і сама все це заводить. Тобто не треба чоловіка <laughs> допікати до такого состояння, щоб він бешенів. Але ж, ну, і мені наче на, навіть на стадії зустрічання вже видно ці прояви. Поэтому я от і своїй доньки говорю: наблюдай, як реагує, які реакції, тому що все це видно.
Ну, я вважаю, скоріш всього, що винні обидва. Одний, один той, що робить, другий той, що терпить.
Тут кто агрессивен, тот и есть нападающий. А кто не противится этому или пытается как-то так нивелировать последствия, это жертва.
Ну, смотря який чоловік, яка жінка. Тут все залежить від характеру обох. Ну, якщо у нас, то, допустим, з чоловіком, то да, ми можемо там трошки посварилися, ну такі сімейні побутові там сварки, такі, там хтось е, засмучений прийшов з роботи, хтось там е, устав трошечки. Ну, якщо я не права, я завжди пі- підійду перша і попрошу пробачення, або чоловік так же само. Тобто ми дуже довго на один одного не ображаємося, і якщо таке сталося, то завжди просимо вибачення.